Всім привіт! Сьогодні я буду садити гірчицю на сидерати, так як город, який ми взяли, був дуже покинутий в тому році, там будяки такі стояли вище мене. І тому врожай картоплі, часнику та й цибулі був середній. Зараз будемо пробувати трохи восстанавлювати цей город. Для цього нам потрібна гірчиця, але я вам покажу, як її краще садити, для того, щоб вона швидше взійшла, набрала зеленої маси, щоб ми її зафрезерували і вже під зиму вспіли вкинути зимовий часник. Багато разів садив під сівалку, мені не сподобалося. Гірчиця дуже довго сидить в землі, дуже довго стартує, тому я вирішив, що кращий метод – це садити вручну. Прикупив я гірчицю, ось така вона. Значить, у мене там три ділянки є. Перша ділянка дві сотки, зважив я один кілограм гірчиці. Друга ділянка у мене три сотки, зважив півтора кілограма гірчиці. І третя ділянка у мене також дві сотки, зважив кілограм гірчиці. Зараз я це все діло залью водою, десь годину, годину дам настоятися, щоб вона впитала в себе багато води. І тоді, і тоді буду вручну розкидувати і мотоблоком, бороною все це діло прикривати. Ну і далі, як воно все набухне, перемішую з піском. Отака суміш вийшла гірчиці і піска. Дивіться, як вона розсипається. І зараз будемо по городу це все розкидати. Чудово.
Так, ну що, пройшло у нас чотирнадцять днів вже, як ми посадили гірчицю. І дивіться, яка краса тепер у нас на ділянці. Тут у нас був часник, далі у нас невеличкий маленький баштан і далі у нас ділянка, де була цибуля. Е, ці дві ділянки я фрезерував мотоблоком. Я вам показував перед посадкою. І ось така краса. Але гірчицю я замачував, як я вам показував на відео, для цих ділянок. І також я замачував ще для однієї ділянки, де ми викопали картоплю. Зараз покажу вам різницю. Так, тут у нас картопля ще не викопана. Будемо вже Убирати ботву та підготавлювати ділянку до викопки картоплі. Ну, а ця сторона у нас викопана, я вам відео показував, і дивіться, яка різниця. Гірчиця садилася в один день, була замочена що тут, що там, але е, тут я не фрезерував. Я бороною пробігся, зібрав бур'ян, коріння, потім посіяв і бороною закрив. І бачите, як їй не хватило. Вона є, але вона мілка, вона буде трохи пізніше. Із цього ми для себе відмічаємо два правила. Якщо ми хочемо, щоб у нас була ось така краса, як на цих ділянках, замачуємо гірчицю на годину, можна трохи більше, нічого страшного, і обов'язково підготавлюємо ґрунт. Проходимо фрезою десять-п'ятнадцять сантиметрів. І буде отака гарненька гірчиця. Думаю, це відео буде комусь корисне. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Пока.